Друзі, усім привіт! Мене звати Кіріл, і в сьогоднішньому відео ми з доступних і недорогих деталей і матеріалів побудуємо акумуляторний пилосос. Компактний, легенький і ані трохи не слабенький. Ну що ж, погнали! Цей пилосос має стати повноцінною заміною ось цьому, який вірою і правдою відслужив мені майже рік. Але ні, не тому що зламався, а тому що просто морально застарів. Мій помічник зроблений на основі старого фена для волосся. Його наступника ми теж виготовимо на основі старого фена, тільки не мамкиного, а батіного, тобто будівельного. Серцем нашого пилососа буде моторчик для будівельного фена, який я купив на вітчизняному маркетплейсі Prom. Посилання на три недорогих підходящих варіанти я залишаю в описі під цим відео. Конструкція цього двигуна майже ідентична до конструкції двигуна пилососа. Для довершення достатньо лише перевернути крильчатку лопатями назовні і наколхозити кожух, наприклад, зі стаканчика для малювання. Все би нічого, якби не одне але. Для того, щоб штатний двигун розвивав максимальні оберти, необхідно аж 17 вольт напруги. І логічно, що для 4-вольтових літіонок така напруга недоступна. Тому найкращим рішенням буде замінити штатний двигун на моторчик того самого класу, тільки з номінальною напругою не 17, а всього 3,6-5 вольт. Якщо вірити продавцеві, то за напруги 4,8 вольт цей моторчик розвиває 18 тисяч обертів. У мене немає тахометра і я це перевірити не зможу, але зможу сказати те, що на номінальній напрузі оберти дійсно відчуваються як великі. Струм холостого ходу 900 мА. Все, з моторчиком, я думаю, ми вже визначились. Настав час для головного атрибута нашої саморобки – акумулятора. В його якості я використовуватиму дві банки 16350 від використаних одноразок, втім підходять і формату 14500. Для контролю рівня заряду я використовуватиму супердешманський міні-вольтметр. Для визначення рівня заряду орієнтуйтеся навіть не на його показники, адже, як бачите, він не занадто точний, а лише на те, як він працює. Нормальна напруга для літієвих акумуляторів це 3,2-4,2 вольти. Для його вімкнення необхідно 3,3 вольта. Якщо це напруга менше, то вольтметр, як бачите, просто не працює. А якщо ж нормально світиться, то значить рівень заряду акумулятора достатній. Для заряджання акумуляторів я використовуватиму такий самий супердешманський і до того ж найпопулярніший модуль зарядки ТП4056. Платка ця настільки популярна, що її можна купити навіть на базарі у якогось електронщика. Оскільки він коштує всього 25-30 гривень, то високої якості навіть не очікуйте. І тому я приєднуватиму адаптер живлення не на ось це ніжне USB гніздо, а через ось таке гніздо 2,5 на 5,5 мм, яке я припаяю до ось цих крайніх виводів. І тут вас зразу хочу попередити.
При впаюванні свого гнізда будьте уважними і не переплутайте плюс та мінус, адже на платі немає захисного діода від перепульсування напруги, і внаслідок того самого перепульсування ви просто за лічені секунди спалите модуль і все, нічого не вийде. Також враховуйте, що на модуль не можна подавати більше 5 вольт і 2 ампер струму. В якості адаптера зарядки я використовуватиму 1 амперну 5-вольтову зарядку гривень за 100, але на барахолці можна відкопати й за 50. І звісно ж, куди ж без старого доброго вимикача. Все, з електронною частиною ми розібралися. Тепер щодо корпусу. Корпусом моторного відсіка буде слугувати пластикова чашка, на якій є ось така чудова ручка, яка значно спрощує роботу з пилососом. Контейнером для сміття в нас буде слугувати стаканчик від ватних паличок. Найкраще вибирати найбільш жорсткий стаканчик для ватних паличок, втім підійде і будь-який інший стаканчик подібного розміру. Головне, щоб він був пластиковий. Ну а для здобуття фільтра йдете в найближчі жигулівські автозапчастини і за лічені копійки купляєте ось такий бензиновий фільтр, який ми потім звільнимо з пластикового полону. Як ви можете бачити, продувається він чудово і для нашого пилососа він дуже личить. Також нам знадобляться 5 і 20-кубові шприци. Все, список необхідного для крафту ми склали, тоді го його клепати. Процес виготовлення пилососа розпочинається зі зняття крильчатки з моторчика. За допомогою ножиць знімаємо крильчатку. Нормальній заміні мотора перешкоджає за короткий вал нового, адже він не достає до крильчатки, тому давайте за допомогою розжареного паяльника виріжемо основу кріплення моторчика. Усі задирки нерівності прибираємо канцелярським ножем, після чого вставляємо туди моторчик. Для рівненької насадки крильчатки, так би мовити, наріжемо отвір під вал моторчика сверлом 2,2 мм, але можна і ротором від іншого моторчика, наприклад, того самого штатного мотора. Після пересадки крильчатки допускаються незначні похитування до 1 мм. Коли крильчатку перевернуто, виготовимо кожух. Для цього зі стаканчика для малювання виріжемо ось таке кільце, яке має щільно надягатися на буртик мотора. Після по центру дна чашки робимо отвір діаметром як 20-кубовий шприц. Далі від 20-кубового шприца відрізаємо шматочок довжиною 1 см. І вклеїмо його в отвір так, як показано на відео. Всередині чашки приклеїмо кожух, після чого фіксуємо у ньому мотор.
Розмічаємо отвори під вольтметр і вимикач. І вирізаємо їх. Далі приклеїмо кришку від стаканчика російських ура-патріотів назовні до дна чашки, попередньо зробивши отвір для відрізка шприца. У пророблений отвір вставляємо вольтметр. Все, з корпусом завершено, тепер паяємо електричне коло. Складання електричного кола розпочинається з паралельного з'єднання літієвих банок. І для того, щоб зробити толкову акумуляторну батарею, акумуляторні банки строго мають бути однаковими за своїми параметрами, інакше нічого толкового не вийде. Плюс вольтметра, а я нагадую, що це скручений жовтий і червоний дроти, припаюємо до плюса акумулятора. Плюс двигуна та мінус вольтметра скручуємо разом і припаюємо до одного з виводів вимикача. Мінус двигуна припаюємо до плюса акумулятора. Другий контакт вимикача і мінус акумулятора спаюємо разом. Дотримуючись полярності, припаюємо своє гніздо живлення до модуля заряду. Аналогічно до задніх центральних виводів B+ та B- припаюємо акумулятор. На платці є два світлодіоди, лівий горить під час зарядки червоним, а правий синім або зеленим після її завершення. Для них збоку на чашці ми маємо зробити два ось таких отвори. І не шкодуючи термошпарклів, приклеюємо модуль. Також не забуваємо зафіксувати і вольтметр. Ну а акумулятори приклеїмо на двосторонній скотч, адже вони бояться перегріву. Ну а дроти скріплюємо разом за допомогою ізоляційної стрічки. Небезпечний момент.
Ха-ха-ха-ха-ха, я пошутил.
Тягне пилосос дуже гарно.
В якості задньої кришки моторного відсіка я нічого краще не придумав, ніж використати ось таку пластикову кришку, яка супер щільно надягається на чашку. На ній ми робимо отвір для гнізда живлення, вентиляційні отвори, а також невелику виїмку для вольтметра збоку. Фіксуємо її на 2 см саморізи. Далі нам знадобиться пластикова батлашка, від якої ми маємо відрізати різьбу для кріплення кришки. А у самій кришці ми маємо зробити невеликий отвір. З бензинового фільтра зрізаємо пластикову колбу і після чого дістаємо сам фільтр. І не шкодуючи термошмарклів, приклеюємо фільтр до кришки. Залишається лише в стаканчику з підвушних паличок у дні зробити невеликий отвір і вклеїти туди шматочок п'ятикубового шприца, а також заклеїти отвори для відведення вологи. Все, наш пилосос готовий. Небезпечний момент 2. О, супер! Почався процес зарядки, засвітився червоний індикатор. Під час заряджання горить червоний світлодіод.
3 hours later.
А після завершення синій. І раз він заряджений, го його випробувати. Випробувати пилосос я буду на ось такому покривалі трьома рівнями складності. Перший – це звичайний цукор, другий – це розсипаний рис, і найскладніший третій – розсипана квасоля. Як він впорається з цукром, найлегшим рівнем? Як він впорається з розсипаним рисом? А як щодо найскладнішого рівня – квасолі?
Просто чудово, пилосос впорався зі всіма рівнями складності. Поробка вийшла просто шикарна, і вам, напевно, цікаво, скільки грошей було витрачено на його збірку. Порахувавши вартість усіх необхідних для нього матеріалів і деталей, його собівартість дорівнює приблизно 650 гривень, що значно дешевше готового пилососа, тим більше в нього є 4 великих плюси. Ну, перший плюс, я думаю, занадто очевидний, це його неймовірна компактність. Його довжина дорівнює всього 20, а ширина 8 см. Перший плюс – це фільтр технології HEPA, який здатний справлятися навіть з найдрібнішими частинками сміття й пилу. Третій плюс – це надійний акумулятор. Час заряджання 3 години. Час роботи повністю зарядженого акумулятора приблизно 30 хвилин. Також літієві акумулятори не мають ефекту пам'яті, тому їх можна підзаряджати. І четвертий плюс можна частково віднести до попереднього – це захист від перезаряджання. Унаслідок досягнення 100% заряду, платка просто відключить живлення акумулятора і не дасть йому перезаряджатися. Та є й два значних мінуси на кшталт відсутності захисту акумулятора від глибокого розряду, а також відчутно менша сила всмоктування у порівнянні з аналогічними заводськими акумуляторними пилососами. Ідеальних поробок не існує, але може бути ідеальним мій настрій, коли ви позитивно оціните це відео і одночасно підпишетеся на мій канал. Також не забувайте писати коментарі, висловлюючи свою думку. Ну а з вами був я, Кіріл. Всім дякую за перегляд і хай щастить!